Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Отче, ми дякуємо Тобі за цей тиждень передач, і ми віддаємо Тобі честь і хвалу за привілей проповідувати, навчати і бути зціленими, як це робив Ти, коли був тут на землі. І ми прославляємо і поклоняємось Тобі, і дякуємо Тобі за це. Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум. Ми відкриваємо себе для Тебе, щоб отримати відкриття з небес. Слова з небес, які приносять небеса на землю. Ми дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Ми говоримо про те, що ми прочитали в посланні до Галатів три, тринадцять, чотирнадцять. Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям, бо написано: «Проклятий кожен, хто висить на дереві», щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою, або отримати вірою те, що пообіцяв Дух Святий. Отже, є прокляття, благословення і обітниця. І вчора ми почали говорити про це прокляття.
That curse, that moved us over the creation day,
І це перенесло нас у день створення світу. Бо не було жодного прокляття доти, доки Адам не згрішив і не впав.
because there was no curse until Adam sinned and fell. And the curse,
Тоді прийшло прокляття, і земля стала проклятою.
the earth was cursed. Now, we're talking about in creating a man
І ми говоримо про те, що коли Бог створив людину,
and the fact that uh,
в традиційному перекладі Біблії говориться,
when he He created him.
Створімо людину за образом нашим.
God, the, the King James English Bible says, let us make man in our image.
І фактично, насправді там говориться
But actually, the text actually says, instead of, instead of let there be light, light be, light was.
не нехай станеться світло, а світло станься. І сталося світло.
All right?
Гаразд. двадцять шостий вірш.
twenty-sixth verse. Let's read that, uh, seventh verse of the second chapter again.
Ні, давайте ще раз прочитаємо сьомий вірш другого розділу.
The Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils, nostrils the breath of life.
І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув в ніздрі її.
He spirited into his nostrils the spirit of life, and man became a living soul.
І стала людина живою душею. Ось де це сталося.
Now here is where this took place.
Я побачив це, як я вже вчора говорив. Я побачив це в видінні.
I saw this, as I said yesterday, I, I saw this in a vision,
Я побачив, як Бог тримав це сіре, неживе,
and, uh, I saw God
досконале людське тіло.
this colorless, lifeless,
І воно просто звисало.
perfect human body,
Бог тримав Адама
but it was just hanging there.
ось так, за плечі.
He held him by the shoulder.
Він був точно такого ж розміру,
He was exactly the same size
як отець і син.
as the Father and the Son.
Точно такого ж розміру. Слава Богу!
Now, he's holding him and said, now let's remember now, let's
Отже, Бог тримав його і сказав. І давайте триматися початкового способу дій Бога. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим.
God said, let us make man in our image. You see the let us?
Отже, бачите, ось це створімо.
That's, that's the clue.
В цьому ключ.
Man
Людино,
be
станься за образом нашим, за подобою нашою,
in our image, after our likeness. Have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and every creeping thing that creepeth upon the earth.
пануй над рибами морськими, і над птаством небесним, і над усією худобою, і над усією землею, і над усім, що плазує по землі. І створив Бог людину за образом своїм.
God created man in his own image.
Слава Богу!
God. Now, finished saying that, and here was this living, breathing,
Отже, Бог закінчив це говорити, і ось була людина, жива, вона дихала,
perfect, exact image of Jesus.
досконалий, точний образ Ісуса.
Glory to God.
Слава Богу!
But he hasn't heard a word.
Але людина ще не чула жодного слова.
He didn't hear any of that.
Вона нічого з цього не чула.
No, that, that created him.
Вона не чула тих слів, які створили її,
Now, there was nobody else making any noise.
бо ще ніхто не видавав жодного звуку.
Ніхто з ангелів нічого не говорив.
Saying anything.
Амінь.
Hey, would you been talking
Хіба ви говоритимете щось, коли відбувається щось подібне?
what this thing is he's making?
Ангели навіть не знали, кого саме творив Бог. Тому вони запитали, що є людина?
You visit him.
Що це, що ти відвідуєш її?
God's made something that looks
Тобто Бог створив когось, хто виглядав як він.
but it's, well, anyway.
Гаразд.
Now, <laughs>
І тоді двадцять восьмий вірш стає дуже і дуже захоплюючим.
becomes very, very,
Дуже захоплюючим. Щоразу, коли я починаю про це говорити, я ледве стримую себе від того, щоб почати бігати.
the first sound, the first
Перший звук. Перший звук, який увійшов до живого людського вуха.
living human ear,
Перший звук,
the first
який торкнувся природного,
struck a natural
фізичного людського тіла.
human body,
До цього ще ніколи не існувало природне, фізичне людське тіло.
human body.
Тіло Адама було першим. Перші слова.
Words
І це дуже важливо.
is so
Дуже важливо.
amen.
Амінь.
The first
Перші слова, які почув Адам,
that Adam heard
не були
I'll tell you,
«Кажу тобі, якщо ти тільки перейдеш мені дорогу, то перше, що ти отримаєш, це розбитий до крові ніс».
you're gonna get a bloody nose.
Зрозумів?
You understand? Adam would have said,
І Адам би запитав, що таке кров? Але ж ні. Це не було першим, що він почув. Перше, що він почув, це було благословенний. Будь благословенний. Хтось має вигукнути амінь. Алілуя!
hallelujah.
Алілуя! Отже, давайте слідувати за встановленим тут протоколом.
Protocol here.
І сказав Бог:
God said,
будьте плідними,
be,
плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю
the earth,
і володійте нею, пануйте над рибами морськими, і над птаством небесним, і над усіма тваринами, і усім, що плазує по землі.
over the fish of the sea, fowl of the air, every living thing the earth.
Алілуя!
Now, can you
Ви можете собі уявити, що саме тоді все вигукнуло?
whoa, glory, God, be blessed.
Слава Богу! Будьте благословенні!
Now, This blessing, this is the blessing.
Отже, це благословення – це конкретне благословення.
This is not a blessing.
Це не про якесь благословення.
This is the blessing.
Це благословення Господнє.
Say it.
Скажіть це, благословення Господнє.
The blessing. Once
Фактично,
our God.
одне з того, що так вразило мене, коли я читав ці місця Писання, перекладені єврейськими перекладачами англійською мовою,
In fact, one of the things that startled me so in reading uh, the scriptures translated into English by Jewish translators, it said, in the beginning, the blessed one created.
це те, що там говориться: на початку благословенний створив. Це творило благословення.
It was the, it, it was the blessing creating.
Це творило благословення. Алілуя!
Hallelujah. That's what he is.
Це те, ким він є.
He's the blessed one.
Він благословенний.
He is the blesser.
Він той, хто благословляє, і він викупитель, він є життя.
He is the Redeemer. He is life. Glory to God.
Хвала Богу! Алілуя!
Hallelujah. Praise you, Lord.
Хвала тобі, Господи! Дякуємо тобі, Господи Ісусе!
Thank you, Lord. So, he is the blessed one.
Тому Він благословенний.
Now,
Отже, двадцять восьмий вірш.
that, that twenty-eighth verse, the blessing,
Благословення Господнє – це досконала,
that is the perfect will of God for all men for all time.
це досконала воля Божа для всіх людей на всі часи.
There was no curse.
Там не було жодного прокляття.
Woo!
Амінь.
Amen.
Хтось має вигукнути з цього приводу амінь.
Somebody ought to be shouting amen about this. I'm, I'm, come on.
Ну ж бо, не було жодного прокляття.
There, there, there was no curse. First mention,
Перша згадка, перші слова.
first words. Amen.
Амінь.
That means that follows all the way throughout the rest of the scripture in both covenants.
Це означає, що воно міститься в усіх інших місцях Писання в обох завітах. Це перші слова.
Those are first words. That's the perfect will of God for man.
Це досконала воля Божа для людини.
That's the perfect will of God for you.
Це досконала воля Божа для вас.
That's the perfect will of God for me.
Це досконала воля Божа для мене.
Glory to God. To be blessed.
Хвала Богу! Бути благословенними.
Thank you, Lord <laughs> God.
Дякуємо тобі, Господи, дякуємо тобі.
Thank you, Lord God. Now, once that blessing got in this earth,
І коли це благословення прийшло на землю, то ви не можете його звідси усунути.
you can't get it out.
Яким би великим дьявол не був, він не може його усунути звідси.
I don't care how big a devil you are. You can't get that out.
Так само, як ви не можете усунути звідси Духа Святого.
No more than you can get the Holy Ghost out.
Хіба ви не знаєте, що дьявол спробує зробити все можливе, щоб завадити Духу Божому прийти?
Don't you know the devil tried everything he could to stop the Spirit of God from coming? That's ludicrous to think you can stop the Spirit of God.
Почнемо з того, що навіть смішно думати, що хтось може перемогти Бога.
Well, it's just as ludicrous to think you could defeat God in the first place.
Це відповідь на старе питання, яким нерозумним можна бути.
That's the answer to the age-old question.
Я маю на увазі, що це навіть переважає глупоту.
How dumb can you be?
Ну ж бо.
I mean, that goes beyond dumb, man.
І я хочу приділити час тому, щоб дозволити цьому просто закарбуватися в нашому серці і в нашому розумі. Хай це закарбується там. Слава Богу! Адже Божою ідеєю було благословляти, а не проклинати. Амінь. І коли це благословення потрапляє сюди, то його неможливо звідси усунути. Тепер ви знаєте, чому ті ангели, які з'явилися тим пастухам, вигукували і просто раділи. Амінь. У Вифлеємі народився для вас Спаситель. І тепер його вже неможливо звідси усунути. Війна закінчена. Добра воля. І читайте правильно, що там написано. Той ангел не сказав «добра воля серед людей». Ні. Він сказав «добра воля до людини». Війна завершена. Це немовля народилося, і його неможливо звідси усунути. Його неможливо перемогти. Слава Богу, благословення повернулось. Так, благословення повернулось. Так. Слава Богу. І якщо це вас не запалює, то ваші дрова мокрі.
So here,
Отже, Адам був створений словами влади.
Adam was created
Він був створений словами влади
with words of authority and dominion.
і панування. Бог дав цю владу над всією планетою
That authority over this
і над всіма ділами рук своїх
and
людині.
works of his hands.
Він дав їй людині, людству.
Mankind. So, when he was
І у час випробування, замість того, щоб використовувати цю владу,
instead of using that authority, he yielded.
людина підкорилася.
He could have said, now the Bible scripture says
Адам міг сказати, і Писання говорить, жінка була ошукана, а чоловік ні.
Тому на жінці менша відповідальність.
It's not because of him.
І на те є причини.
There were, there were
Одна з них – жінки ще не було, коли Бог створив Адама.
she was not there.
Тому вона не чула цього.
She didn't hear that. Now,
І я завжди думав, що Адама не було поруч,
Adam was off doing garden
і що він працював десь в саду.
<laughs> and
І коли вона це вчинила, він прийшов і сказав:
that, and he came in and said,
«Що ти накоїла?»
no,
Ні.
I'm sorry, it didn't happen like
Вибачте, друзі, але все сталося зовсім не так.
that. <laughs> No, no.
Ні-ні.
This,
Ось що тоді сталося.
the devil talked
Диявол поговорив з Євою.
and she
Тоді вона повернулася до Адама, подала йому,
and gave to him, and he,
і він їв.
right
Саме в цю мить йому слід було застосувати свою владу
at the first,
за першої ознаки.
at the first,
За першої ознаки того, що тут щось неправильно.
there's something wrong here. He knew it.
Адам чудово знав, що він робив. Він знав, що це було неправильно.
Not one,
Ніхто там не губився в здогадках.
not one guess about it.
У цього чоловіка був подібний, хоча не подібний, а такий самий інтелект Божий.
This is this this man had the same kind, and it, same kind, but the very
Такий самий Божий інтелект. Адам чудово знав, що відбувалося.
intelligence of God. He knew
І йому слід було сказати: «Ні, ні, кохана, відклади це вбік, негайно відклади це вбік.
he should have said, no, uh,
Просто вихопити в неї з рук той плід.
put it down right now.
Відклади це вбік.
Out of her hand and put that down. No, we ain't eating.
Ми не їстимемо це.
We're not eating that.
Ми не їстимемо це. Диявол, забирайся звідси».
Boy, it is.
І це би одразу ж припинилось.
I'll tell you
Скажу вам ще дещо.
God, and, and this, this is God's way.
Бог, і це Божа дорога, це те, який Він, і це те, що Він робить.
This is the way he is, and this is what he He gave
Він дав Адаму можливість покаятись.
He always,
Він завжди її дає.
Він дав йому таку саму можливість,
Opportunity.
а Адам звинуватив у всьому свою дружину.
He blamed
Замість того, щоб просто впасти до лілиці і сказати: «Господи,
instead of saying, instead of just
я повинен був зупинити це.
and saying, sir, I, sh- I, I should
Пробач, я цього не зробив. Я шкодую, що я цього не зробив.
have, and I'm, I'm sorry I didn't.
Я знав, що це було неправильно.
I wish I had.
Будь ласка, пробач мені.
I knew it wasn't right.
Пробач мені». Це би все змінило.
Changed,
Але Адам цього не зробив.
but he didn't do it. And men
І чоловіки, і жінки робили ті самі нерозумні речі
have been doing the same dumb thing thousands and thousands
протягом тисячі, тисячі і тисячі років. Бог завжди кожному дає можливість покаятись.
of years. He's always giving everybody the opportunity to repent.
Але в більшості випадків все, що він чує, це
And most of the time, all he gets is a yeah, but.
«так, але», «так, але ти не розумієш».
Yeah, but you just don't understand.
Ти не розумієш.
Yes, he does.
Ні, він розуміє.
Yes.
Він розуміє.
Amen.
Амінь.
Yeah, he does.
Так, він розуміє. Слава Богу. Дякую тобі, Господи Ісусе.
So,
Тому, дивлячись дуже уважно на весь цей сценарій,
and, and looking at these, these
ми передусім затвердили волю Божу.
very carefully, we've, we've established, first of all, the will of God.
Ми затвердили волю Божу для людини.
We've established the will of God for the human being.
Бог не створив людину для хвороби.
God did not create man.
Він не створив людину для бідності.
He did not create man for poverty. He created
Він створив Едемський сад і помістив туди людину.
and put man in. Amen.
Амінь. Зараз ви пропустили гарну можливість вигукнути. Ну ж бо.
Amen.
Амінь.
He's still trying to get you to receive.
Бог і досі намагається допомогти вам отримати ваш сад. Слава Богу!
Glory to God. Because man's, um, and if we had time, I prove this to you from that, well, the, the scripture says of Abraham is the,
Бо людина. І якби ми мали достатньо часу, я міг би довести вам це з Писання. Писання говорить, благословення Авраама – це едемське благословення. Фактично, список обов'язків Адама
so actually, the job,
міг бути наступним.
Adam, Adam's job description,
Він повинен був вірою в Бога
he Was to
почати розповсюджувати цей сад
begin to
і мати дітей,
that garden
народжувати дітей, потім ще більше дітей,
until
і ще більше дітей,
and to have babies
і ще більше дітей, багато дітей, багато, багато, багато дітей.
and more babies and lots and lots and lots of babies until
Доти, доки земля
the earth,
стала би садом Всесвіту.
spot of the universe.
Алілуя!
Hallelujah.
І в нас є багато, багато трильйонів зірок, до яких можна потім перейти.
This whole
Чи ви коли-небудь цікавились,
multiply nano trillions of stars to go.
чому людині так хочеться полетіти з цієї планети?
You ever wonder why man's got such an itch to get off?
Бо це бажання було народжене в ній.
It is born in him.
Це було народжене в ній.
It was born in him.
Адам недостатньо довго прожив, щоб це захопило його. Але відтоді існує це бажання.
But it's been in, it's been in this ever since. Praise.
Хвала Богу!
I mean,
І тепер прийшов час, коли людина може пілотувати літак довжиною, як ця будівля.
got to where he could just fly this building. Next thing you know,
Наступне, що вона захоче зробити, це полетіти на місяць.
what, what do you want I mean, we're doing I mean, what, you know, it's in him.
Чому вам хочеться полетіти на Марс? Адже нам і тут добре. Знаєте, у чому справа? Це є в людині.
That, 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 that urge,
Це є в ній. Це бажання заселяти решту Всесвіту.
that was
Воно було в людині від самого початку.
very beginning.
Якщо ви досліджуєте Біблію, то ви усвідомлюєте, що воно все там.
Realize that it's all.
Воно все там. Хвала Богу.
So,
Тому це прокляття фактично здійснило суд.
was actually
Що таке суд?
executing.
До останнього суду, всякий суд на землі
Now, what is judgment?
– це результат сіяння і жнив.
Until the final,
Бо те, що ви сієте,
all judgment earth is a function of
те до вас і прийде. Те, що ви посіяли, те ви і пожнете.
time, 'cause what you sow
Те, що ви сієте,
is what's gonna come.
те до вас і прийде.
Amen.
Амінь.
Let me say that again.
Дозвольте мені сказати це ще раз. Суд –
Is a
це коли ви пожинаєте те, що ви сіяли.
І не кожен суд є поганий.
What you sow.
Просто коли ви говорите слово «суд», то більшість людей кажуть: «О, ні.
You say judgment, people say, oh no. God
Бог судив Ісуса. Ісус воскрес з мертвих і став перед Святим Отцем.
from the dead to be judged.
І знаєте що? Ми отримуємо Його суд.
Oh,
Так. І Він добрий. Я маю на увазі, Він добрий. Добрий. Хвала Богу. Амінь. Якщо ви вчитесь ходити в благословенні, а не в проклятті.
Сьогодні мій тато показав нам, що першими словами, які почув Адам, були «Будь благословенний».
Blessed. The blessing is the perfect will of God for all men at all times.
Благословення – це досконала воля Божа для всіх людей на всі часи. Це Божа ідея благословляти вас.
It's God's idea to bless you.
Але нам потрібно вірити йому про кожну частину благословення.
But we need to believe him for every part of the blessing. And Jesus made sure that you were entitled to every benefit of that blessing.
Ісус прослідкував за тим, щоб ми мали право на всі переваги цього благословення. І наші передачі якраз і призначені для того, щоб ви могли про це дізнатись.
And to make sure that you know that, we want to make this product available to you if you just request your free copy of this week's offer, The Path to Redemption.
Щоб ви могли знати дорогу викуплення і йти нею. Ця серія передач з братом Коуплендом складається з п'ятнадцяти проповідей.
This is all upside down. This is all fifteen messages from Brother Copeland's three-week study.
Все, що ви бачите цього тижня і будете бачити протягом двох наступних тижнів, це серія передач.
So everything you see this week and the next two weeks are in this series.
І вся ця серія передач також буде абсолютно безкоштовно досяжною на нашому сайті.
I mean, if you will order this series, then while he's teaching and you're watching it on the television, you just close your eyes and take it in, and then get this and study line by line with the message notes.
Тому ви можете повертатись до неї знову, знову і знову. Завантажити також тези цих передач і слідкуйте за ними. Ви можете дивитись по одному посланню на день і робити це разом з тезами до цієї передачі.
There's a message a day. You can look and read the personal study notes.
Заглиблюйтесь у те, що належить вам.
Really dig into what belongs to you.
Сатана не хоче, щоб ми знали, що нам належить.
You know, Satan doesn't want us to know what belongs to us.
Але коли ми знаємо, що Ісус для нас зробив, і ми вибираємо вірити в це, саме тоді Він може змусити це здійснитись у вашому житті.
But when we know what Jesus has done for us and we put choose to believe That's when he can make it come to pass in our life. The revelation that is in this teaching of who you are in Christ gives you the confidence to live the good life that Jesus has given you.
Відкриття, яке є у цьому вченні про те, хто ви у Христі, дає вам впевненість, щоб жити тим добрим життям, яке дав вам Ісус. Воно виведе вашу віру на вищий рівень, на наступний рівень.
And it'll take your faith to the higher level, to that next level.
Тому повертайтесь до цих передач на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю ей.
So request your free copy today at K C M dot org.
Вперше щоденна передача «Переможний голос віруючого» вийшла в ефір у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
You know, the Believer's Voice of Victory daily broadcast first aired in nineteen eighty-nine. So we are celebrating thirty years this year.
Тому цього року ми святкуємо її тридцятитрьохрічний ювілей.
Think about that, thirty years of the Word being preached from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Подумайте про це, тридцять три роки Слово Боже проповідується по всьому світу, від краю до краю.
Today, the Believer's Voice of Victory is airing around the world with the uncompromised Word of God.
Сьогодні передача «Переможний голос віруючого» транслюється по всьому світу і несе безкомпромісне Слово Боже.
So I know you're grateful to my parents, Kenneth and Gloria Copeland, but we want to say thank you to you, partners, for your prayers and support.
Тому я знаю, що ви вдячні моїм батькам Кеннету і Глорії Коупленд. Але ми хочемо сказати спасибі вам, партнери, за молитви і вашу підтримку.
This is Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
А я, Келлі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.